Одного разу жила дівчинка на ім'я Марійка. Вона була дуже цікавою і любила досліджувати нові місця. Одного дня, гуляючи біля будинку, вона помітила стежку, що вела до загадкового лісу. Марійка вирішила піти туди, не сказавши нічого своїм батькам. Ліс був красивий, але незнайомий. Дерева були високі і густі, а стежка звивалася, як змія. Марійка йшла все далі і далі, захоплюючись красою природи. Вона бачила дивовижні квіти, яскравих птахів і слухала музику лісу. Раптом Марійка зрозуміла, що не знає, як повернутися додому. Вона злякалася і почала плакати. Дівчинка йшла, намагаючись знайти вихід, але все більше заблукувала. Вона сіла під велике дерево і заплакала ще сильніше. Раптом до неї підійшла маленька лисичка. Вона спитала Марійку, чому та плаче. Дівчинка розповіла, що заблукала і не може знайти дорогу додому. Лисичка запропонувала свою допомогу. «Не бійся, я покажу тобі шлях», – сказала лисичка. Вона повела Марійку через ліс, допомагаючи обходити небезпечні місця. По дорозі лисичка навчила Марійку уважно дивитися навколо і запам'ятовувати дорогу назад. Зрештою, вони вийшли з лісу, і Марійка побачила свій будинок. Вона дуже подякувала лисичці і пообіцяла, що більше не буде йти до лісу без дозволу і без дорослих. Марійка навчилася важливого уроку – бути відповідальною і не забувати про безпеку. І відтоді, коли вона хотіла досліджувати нові місця, завжди питала дозволу у батьків і брала когось із собою. Мораль цієї історії – важливо бути відповідальними та обережними, особливо коли досліджуєш нові місця. Завжди варто радитися з дорослими, щоб уникнути небезпеки.